Ну що, Аліска, йдемо?
Пішли.
Куди ми підемо?
Гриби забирати.
То куди ми йдемо?
То вийшли.
До.
Гриби.
До вишні. Ну все, йди, будемо збирати грибочки.
Де? Я не бачу.
Йди сюди до мене, йди, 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 йди. Йди.
А вони ядовиті?
Ні, це їстівні гриби.
І
Да.
Клас. Я не знаю.
Скажи.
Диви. Бачиш?
Ти лялі показуєш свої?
Да. Ти того поход?
Дві, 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 скільки їх ще тут є, дві.
Угу. Дідусь, а оці великі листки, вони е, з ядом?
Що, Аліска? Які листки з ядом?
Оці великі.
Які?
Оці.
Це лопух, який же це яд? І то лопух теж.
А, а,
Бачиш?
угу.
Бачиш? Бачиш?
Там є.
І ось ще є, да.
А мені ядовиті?
Ні, це хороші грибочки. Підвишні.
А!
А.
Ага!
Ну що, йди ще ось грибочки, йди сюди.
Да, о!
Йди, я покажу ще. Йди.
А можна я буду знімати?
Диви.
Як муха.
Дивись ти, муха. Диви.
Можна я буду знімати?
Ні, я сам просто.
Е, е.
Диви ось які ще є.
Ну, дідусь, будь ласка.
Диви. Хоч ти зараз роздушиш грибочки. Бачиш, на ще які гриби, дивись, диви, здорові.
Я тут. Дідусь, можна я буду?
Що? Ні, ні, ні. Ну що, Аліска, ми з тобою зібрали сьогодні перші гриби твої, да? Дивись на мене.
Да.
Самі-самі перші грибочки, які ти тільки знаєш, да? І як вони називаються?
Я не знаю.
Підвишні.
Дідусь?
Да.
Га.
Ну, повечеряти буде.
А тут
Все, пішли віднесемо бабусі, хай смажить.
а тут гора камінців.
А там гора камінців.
Конечно.